Допоможе в цьому, тому що в нас зі своєї стільки разом святкувати перемогу, я впевнена.
Маленькі перші кроки, як верніше, дуже важливо, що виходить, але
Я вважаю, це дуже важливий крок, тому що наші громади, наші міста повинні об'єднуватися, повинні підтримувати один одного, тому що тільки з підтримкою один одного, з розумінням, що зараз відбувається в кожній громаді, хто вже пройшов це, хто ще проходить постійні обстріли, постійні окупації, бойові дії, це дуже важливо показувати всій країні, всьому світу, що ми об'єднані, що ми єдині, що ми незламна нація.
вікно на другому поверсі. Але
У нас є свій досвід, в наших колег є свій. Дуже важливо сьогодні мати можливість спілкування, навчатися, підсилювати один одного. Від цього виграють, звичайно, лише люди, які проживають в наших громадах.
ви як магніти, да? <laughs> Поспілкувалися, і дуже приємно, що це тільки перший крок, і я впевнений, будуть навіть не десятки, а сотні кроків і в підтримці бізнесу, і в культурі, і в спорті, і в відновленні, і в міжнародній співпраці.